Привіт, мої солоденькі, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Дивимось. Дніпро, Павлоград, Нікополь, Марганець, Кривий Ріг, який вже закошмарили просто, я не знаю. Так, світла нема поки що, вімкнеться. Сподіваюсь, скоро. Давайте, Дніпро. Найближчі дні. На вересень є розклад. Подивіться, будь ласка, в минулих відео. Дніпро, найближчі дні. <laughs> Хтось пообіцяє багато грошей. Дадуть гроші, дадуть пентаклі йдуть, допомога йде, міжнародна допомога йде. Захист якийсь дадуть на місто, на область. Буде захист додатковий. Ви таки переймаєтесь, переживаєте. Я тепер розумію, чому нам, пам'ятаєте, йшло, що ви будете боятися, що ворог таки піде на Дніпро. Я не могла зрозуміти, чому ви боїтесь. Ну, нібито воно ж далеко. Зараз у нас є питання по Покровському напрямку. І тут показує, що все одно це питання відкрите. Покровськ подивимось окремим відео. Кому цікаво буде, зазирнете, подивитись також. <clears throat> Наводять стріли ворога, наводять. Тільки щось десь будується, або а, якийсь захист встановлюється, відразу йде робота поплічників ворога. Що ти хочеш сказати? Угу. Атакувати буде чітко в ціль ворог. Що треба знати дніпрянам? Що треба знати дніпрянам? Не вірте всьому, що бачите і що чуєте. Погана така інформація йде, що можемо програти якусь партію. Я сподіваюся, що це не стосується напряму того, що ворог піде на вашу область. Будьте обережні. Не все так безпечно і не все спокійно, як буде здаватись. Не подобається мені.
Дніпро найближчі дні. Пусті надії. Будете використовувати багато П П О на пусті цілі. Це може бути дрони, це може бути, знаєте, як ракети, які першими йдуть, а основний удар пізніше. Але ви можете себе захистити. Чому не дивимось саме захопить ворог Дніпро чи ні, бо це не найближча перспектива. Все буде мінятися, змінюватися. Дніпро найближчі дні. Передмістя вогонь, в області дуже гучно. Біля води водойм поперелітає, а Дніпро найближчі дні. У вас весілля, свята. Перестрілюються, пристрілюються. Не думаєте, знаєте, що коли затихне, що це все. Чомусь так. Захист хоче вибити, вибиває захист. Буде гучно в місті. Де буде гучно в Дніпрі, де буде гучно в Дніпрі. Де захист, він знає. І промзона, і адмінбудівлі є загроза. Павлоград найближчі дні. Небезпека для цивільних, жертви можуть бути. Також щось біля води, щось пов'язане з ресурсами. Щось пов'язане з рухом, наприклад, виїздом з міста. Знову ж таки, загроза Павлоград для цивільних. І енергетика, ресурси. Кам'янське найближчі дні, Кам'янське найближчі дні. Намагаєтесь відбитись від чогось. Прям висить над, над вами. Висить, нависає, гупає. Що ти хочеш від Кам'янського? Військових хочу. Знаєте що? Там буде якийсь збір чи щось ще. І будуть або передавати щось в Кам'янському, або щось десь засвітиться. От як локація якась. І туди прилетить. Не знаю, чомусь так показує, що щось пов'язане зі збіром, збором коштів. Не знаю, чому, розкажете потім. Кривий Ріг найближчі дні.
Кривий Ріг найближчі дні. Обіцяють тільки підтримку, обіцяють. Поки не бачу. Ви так дивитесь на водойму і дуже сильно переймаєтесь, боїтесь, щоб вода не пішла. Треба захищати цивільних, тому що ворога, слухайте, хоче руйнувань. Що стосується вашого міста. Що ти так бісишся за Кривий Ріг? Він далеко від фронту. Кривий Ріг найближчі дні. Знову вода по воді летить, з води заходить над водою. Збивають і прилітає. Ти що, ти мости хочеш зруйнувати? Греблю? Дрони будуть падати. Слухайте, об'єкт на воді під загрозою якийсь. Із води буде заходити. Що він хоче? Що ти хочеш? Жертви. Чому він вважає, що у вас багато військових від вас іде на фронт? Може, там якісь ваші хлопці гарно воюють, якась бригада ваша, щось він дуже біситься. Що ти хочеш від Кривого Рогу? Ворог, що ти хочеш? Диявол показує, якісь наші плани збити. Відпрацьовує по старим цілям. Кривий Ріг найближчі дні. Вогонь іде, ракета йде, руйна, руйнування йдуть. Можна заподіяти. О-о. А чому нема П П О? Є, щось є, але не, не все можемо. Де стоїть, він знає. Б'є там, де або не дотягуємося, або як не вистачає нам все одно його, цього П П О. Нікополь найближчі дні. Вогонь, вогонь, передмістя, вогонь, цивільні загроза. З води летить, до води не ходи, до води не ходи. Де вже було зруйноване, не ходи. Дрони так ото літають повз вас далі. Я все знаю, що там в місті. Гучно. Марганець найближчі дні, Марганець найближчі дні. Є таке.
На світанку щось плануємо, сонце буде сходити. Але нам не вдасться. Намагаємося щось укріпити, закріпитись і не, не дати ворогу зробити десь плацдарм. Я так розумію, вони на тому березі щось роблять, щоб іти вперед-вперед. Там гучно. Марганець найближчі дні. Також загроза для цивільних і по інфраструктурі б'є. Бідося нашим військовим, біда йде. Не перейдуть на ваш бік, але щось хочуть. Щось будують на іншому, щось роблять.